И припадем ко Христу.
Господи, бо не стало праведного. Від Марка Святого Євангелія читання.
У той час, коли Ісус прийшов до Капернаума, пішла чутка, що Він у домі, і зразу зібралося багато людей, так що вже не вміщалося біля дверей, і Він говорив їм слово. І прийшли до нього з паралізованим, якого несли четверо, і, не маючи змоги наблизитися до нього через натовп, розкрили покрівлю дому, де він був, і, розібравши її, спустили постіль, на якій лежав паралізований. Ісус, побачивши віру їхню, говорить паралізованому: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Були там деякі з книжників, що сиділи і міркували в серцях своїх: чому цей так богохулить? Хто може прощати гріхи, крім самого Бога? Ісус, відразу зрозумівши духом своїм, що вони так міркують у собі, сказав їм: навіщо так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати паралізованому: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань, візьми постіль твою і ходи? Та щоб ви знали, що Син людський має владу на землі відпускати гріхи, говорить паралізованому: тобі кажу, встань, візьми постіль твою та йди додому свого. Він зараз же встав і, взявши постіль, вийшов перед усіма, так що всі дивувались і прославляли Бога, кажучи: ніколи ще такого ми не бачили.
Піднесімо серця. Подякуємо Господеві.
Кажучи: «Прийміть, споживайте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів».
Кожен ми, Владико, споминаючи спасенні Його страждання, животворчий хрест, триденне погребіння, воскресіння з мертвих, на небо вшестя, праворуч Тебе, Бога і Отця сидіння, і славне та страшне Його друге пришестя.
Твоє від Твоїх Тобі приносимо за всіх і за все.
Тому, Владико Пресвятий, ми грішні раби Твої, що сподобалися служіння святого Твоєї не за праведні діла наші, Боже, Чоловіколюбче, а через милість Твою і милосердя Твоє, що Ти є багатий до нас, ми сміємося приступити до святого Твого тобі грішні, святого Твоєї крові та святого Корпусу Твоєї, благаємо Тебе, святий над святими, що благоволінням Твоєї благості Пресвятий зійшов до нас, і ці припрошені дари благослови і святих Твоїх. Хліб цей самою чесною тіло Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А чашу цю самою чесною кров Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Пресвятая Богородице, спаси нас. Святый Архистратиже Божий Михаиле, моли Бога за нас. Святый велиотче Григорие, моли Бога за нас.
Преподобнии богоносни отцы наши Киево-Печерские.
Преподобнии богоносни отцы наши Киево-Печерские, моли Бога за нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. До святителя Григория Палами, архиепископа Фессалоникийского, с умилением сердец помолимось.
О треблаженна і воістину чесна, і понад усе бажана главо, святителю Григорію, безмовності державо, ченців славо, спільня богословів, отців і вчителів окрасо, апостолів сподвижнику, сповідників та мучеників безкровний ревнителю, увінчаний словами та діяннями благочестя поборнику і воєводо обраний, божественних догматів високий тлумачу і учителю, спокус різноманітних і єресей викорінювачу, всієї церкви Христової заступнику, охоронцю та визволителю. Ти, перейшовши до Христа, і нині наглядаєш за стадом Твоїм і церквою усією з висоти, хвороби різні зціляючи, і словами Твоїми всім керуючи, єресі проганяючи, від різних пристрастей визволяючи, прийми ж і наше це моління, і визволи нас від пристрастей і спокус, і тривог, і бід, і полегшення, і мир та благоденство нам подай у Христі Ісусі, Господеві нашому, Йому ж слава і держава належить з безпочатковим Його Отцем і Животворчим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
О преподобних і богоносних отців наших, Печерських, з умилінням сердець помолимось.
Преподобні богоносні отці наші, Антонію і Феодосію, та всі преподобні Печерські, світила землі пресвітлої, що від темних печер землі нашої славно засяяли і її всю багатьма світлосяйними, ангелоподібними зорями освітили, всю ж вселенну високих чеснот і чудес божественних сяєнням здивували, І сьогодні, у смертному гробі тілом перебуваючи, душі ваші з Христом, сонцем правди, разом з усіма праведниками сяють, як сонце в Царстві Небесному. Звідтіля молитовне ваше проміння до Бога світла за батьківщину свою посилаєте. Не забудьте і нас, що молимося до вас, перебуваючи уночі скорбот і пристрастей наших, промінням благодаті осяйте нас, щоб ми ходили правдиво у світлі чеснот вашого життя і сподобилися бачити світло недоторканої слави Божої, прославляючи Його разом з вами на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.